Постійно відчуваєте себе втомленими, темніє в очах, коли встаєте, випадає волосся. Причиною цього стану може бути анемія. Для підтвердження діагнозу необхідно здати два аналізи на гемоглобін та ферритин. Якщо є така проблема, рекомендую цей комплекс. Гемоферум покращує процеси кровотворення, відновлює природний рівень заліза в організмі. Підвищує працездатність, має сучасну формулу заліза, яка м'яко впливає на шлунок. Біфідолактин Д сприяє нормалізації кишкової мікрофлори та всмоктуванню поживних речовин. Створює умови для синтезу вітамінів бактеріями, підсилює імунний захист. Спіруліна хлорелла підвищує гемоглобін, покращує витривалість до фізичних та розумових навантажень, є джерелом рослинного білку. Вітамін ПРО, до складу якого входять вітаміни групи В, що беруть участь у процесі кровотворення та покращують засвоєння заліза. Вітамін ПРО сприяє підтримці енергетичних ресурсів організму.